Скальпінг. Що це слово означає для мене? Дуже багато, скажу тобі правду. Починала я фактично зі скальпінгу. Скальпила навіть на спотовому ринку. Здавалося би, а що там? Ну, а я ж тоді була зелена, ще не розуміла, що не можна наскальпити багато на споті, тому що ти мало що заробляєш. Але вчилася, пробувала, старалася. Зараз я знімаю вже друге відео про скальпінг. Перше відео я тут закріплених тебе залишу, подивишся собі. Перше відео було присвячене більше ознайомленню з торгівельними платформами та для скальпінгу і конкретно з прикладами моїми скальпінгу. Це більше стосувалося торгівлі в пробій. Ну і як орієнтуватися по стакану. Це відео буде присвячене, як застосовувати в скальпінгу стратегію ліквідності. Обов'язково подивися відео, воно має бути дуже корисним для тебе. Я тебе чекаю. Отже, друзі, всім привіт! З вами Світлана. Як ви вже здогадалися, ми говоримо сьогодні про скальпінг. Чому я так вирішила про це згадати? Тому що сьогодні так сталося, я зранку відкрила скальпінг і мені вдалося зловити дві позиції підряд на зміну тренду. Перед тим я скальпила звичайно, ну, ловила там імпульси, так як я завжди скальплю. Хоча я і так скальплю часто, але так зловити, ну і ще й записати, і передати вам не завжди мені вдається. А цього разу вдалося, тому я думаю, ну, поділюся з вами, як я це роблю ще і в такий спосіб. Так що сьогодні ми будемо дивитися, як я застосовую стратегію ліквідності, а це відгалуження від Smart Money та в скальпінгу. Розкажу вам, які нові фішечки з'явилися в Tiger.com терміналі. І в кінці відео тебе чекає приємний бонус, що стосується скальпінгу і саме терміналу. До речі, термінал я не рекламую, це просто я ним користуюся, тому що в мене macOS, а це термінал для macOS. Отже, якщо ти ще не підписався на мій канал, то, будь ласка, підписуйся, став лайк цьому відео, дзвіночок, не пропускати наступні відео. Під цим відео є реферальні і партнерські посилання на криптобіржі «Торгуй з задоволенням», а також підписуйся на інші мої соцмережі. В описі під цим відео так само є посилання. А обов'язково підпишись на телеграм-канал. Там корисні часто посилання, якісь новини цікаві, такі найважливіші, без всякого спаму. Та? Ну і живе спілкування з спільнотою криптотрейдерів. Приєднуйся, я тебе чекаю. Отже, друзі, термінал Tiger.com так називається. Якщо ви перший раз дивитеся і не бачили ще, то я вам показую. Тут є така можливість. Так, в двох словах зараз вам опишу, як я користуюся взагалі. А якщо детальніше хочете, то є відео в закріплених, будь ласка, подивіться собі, або забийте мене на каналі в пошуку скальпінг, і там буде відео. Отже, тут плюсиком додаємо New Tab і вибираємо собі валютну пару, якою ми хочемо торгувати. Наприклад, там XRP, та? Дивимося, щоб це було USDT. І щоб це були ф'ючерси, а не спот. Та? Ось, XRP, USDT Futures. Відкривається нам графік, а тут відразу збоку треба вибрати пару, вибираємо так само XRP. Я вибираю ф'ючерси так само. Це його стакан.
Так само ще додатково я вибираю, якщо хочу вибрати спотовий стакан, New Widget, і там вибираю оцей значок перший, XRP, ось він, USDT Spot. Тут собі підправляю, тут є чим побавитися. Ось так сунемо, віконця, все тут. О, коротше, собі поналаштовуєте. Тут видно плотність стакана, яку ви собі регулюєте ось тут. Ось. Додаєте нулик, та, і вже бачите плотніший стакан. Тут так само є таймфрейм, свічки, тут є дельта її внизу. Чим я користуюся? Я користуюся EMA 100 і 200, ну, досить класно. Для price action мені допомагає. Ну і VWAP. Тут можна назвати графік, який ви вибрали. Якщо два рази клацнете, ось, будете розуміти, орієнтуватися. З новинок, що тут появилося? Отже, ви можете, натиснувши на плюсик і на New Widget, order панель додати можете. Можете Orders Tables вести, тобто ви тут бачите вже свої ордера, позиції і відкриті ордера. Наприклад, там stop-loss, take profit, тут ну, все як на біржі внизу. Якщо хочете закрити, то тут нажимаєте на ось це. А також New Widget можете Watchlist. Оце з новинок, які появилися. Розказую, як я ним користуюся. Воно виглядає взагалі-то, якщо фільтри забрати, ось так просто. Є собі якісь валютки, та, є об'єми по об'ємах, по трейдах і по відсотках. Та. Ви можете відфільтрувати. Наприклад, як роблю я? Я відфільтровую, мільйон забиваю трейдів і мільйон забиваю об'ємів. Якщо нажму Apply All, то в мене тут, бачите, в переміжку і спотовий, і ф'ючерсний ринок. Я можу тільки, наприклад, собі вибрати спот. Коли я вибираю спот, я розумію, що тут в мене висококапіталізовані, тому вони і попадають в цей список, наприклад, ефір, біткоін, та Solana, XRP, Doge. Я з таких навіть не дивлюся, які в топ-10 по капіталізації входять. Мене цікавить посидіти, потрейдити. Наприклад, ну от ZEC мене би зацікавив з цієї когорти. Ось він виріс тільки на 3%. Тобто такі, на яких є волатильність і люди, на яких є об'єми, на яких трейди зараз відбуваються, розумієте? Там є, ну, там можна посидіти, поскальпити. І от зранку я вибрала таким макаром собі ENS. Зараз я вам покажу. Ензо. Ось тут у мене він є. Ось дивіться, яка тут шалена волатильність, це хвилинний таймфрейм. Тобто тут сидять люди, тут можна було посидіти і поскальпити. Що, до речі, успішно я сьогодні зараз вам покажу і робила. Ось це місце, де я скальпила. Починала ще швидше, але ось конкретно оце місце я ловила. Зараз я вам покажу на відео, як це виглядає. Отже, друзі, після того, як відбувся CHoCH ось цього максимуму локального, та, ось тут відбувся він, і відбулася корекція. Цей CHoCH, він закінчував собою order block. Від нього можна було заходити в шорт, але він пробився. Імпульсно пробився, відбулася корекція, утворився order block новий, ось тут, фіолетовий, ось цей.
Тоді я поставила лімітку в цю зону на початку ордерблоку, і мене взяло в угоду. Ось тут, бачите, ось стрілочка, мій вхід в угоду. Куди поставила я take profit? Від початку імпульсу шортового до кінця, донизу, я натягнула FIBO. В зону 0,5 по FIBO я поставила take profit. Я розуміла, що валютка може піти і далі, але може і не піти. Тому я поставила і чекала. Тим більше, що тут 200 в нас в цій зоні, та? Просто перестрахувалася і своїх он 27% я взяла. Далі. Тут вже більше нічого цікавого немає, бачите, вже імпульс згасає, то зрозуміло. Далі, коли ціна пішла ще, бачите, як я і говорила, в зону 0,618 по FIBO, якраз в зоні 0,618 по FIBO в нас був VWAP. І я поставила лімітку на шорт, на відскок. Так і зробила, бачите, ціна дійшла, взялася, мою лімітку взяла, ось, трошечки мотну швидше. Take Profit я поставила до цього максимуму, та, як ви бачите, до локального. Ціна рухалася. Якщо би пішла вище, звичайно, я би закривалася вручну або там по стоп-лосу, але ціна пішла, бачите, взялася рівно по моєму тейку і все. Скільки відсотків, ану дивимося? 33%. Ось тут ціна, 33% я взяла. Тобто 27 і 33, 60% PNL за два тейка. Ось вам і математика. Отже, друзі, такий скальпінг сьогодні в мене був, і просто до чого я це веду, що скальпити можна не тільки відскок і пробій рівня, і дивитися на стакан і чекати, ну, закінчення імпульсу. Можна так само і застосовувати, ну, елементи теханалізу, smart money, price action, різні, різні, різні елементи можна застосовувати в скальпінгу. Ці всі знання, вони допомагають як інвестувати на довгій дистанції, на великих таймфреймах аналізувати ринок, так і на intraday, swing trading, і так само і в скальпінгу. Так що, друзі, я вас запрошую на навчання. Якщо ви ще не вмієте, не знаєте, як це робиться, то я радо вам в цьому допоможу. Вам потрібно обов'язково здобути знання, застосувати їх на практиці не один раз, та, а відфільтровувати, відслідковувати, що вам виходить, що вам не вдається, на своїх помилках вчитися. Вам обов'язково потрібно якесь криптоком'юніті, не за всі гроші світу. Я зараз не про своє, але і про своє так само, та, в тому числі. Так що я вас чекаю. Все в ваших руках. Якщо у вас якісь виникають проблеми з терміналом саме Tiger.com, це так само не реклама, а просто, то є в хлопців прекрасна підтримка в телеграм-каналі. Там пишуть і українською мовою, не тільки російською, хоча більше російською, але пишуть і українською, так що нічого страшного в тому немає, якщо ви напишете українською, вам відповідять, ніхто вас камнями закидувати не буде. А посилання на телеграм-підтримку Tiger.com я залишу в себе в телеграм-каналі, в описі під постом про це відео. Так що заходь в телеграм-канал, підписуйся і шукай там посилання на телеграм-підтримку іменно цього терміналу Tiger.com. Так що, друзі мої, я сподіваюся, що вам це відео зайшло, що воно було корисне. Якщо так, то, будь ласка, протисніть лайк, підписуйтесь на інші мої соцмережі. Все це в описі знайдете під відео, так само на біржах реєструйтеся.
Торгуйте з задоволенням. Ну і я вам кажу до нових зустрічей. Па-па!